Останніми роками інтернет став найбільш активним полем бою журналістів за свободу слова. Репресивні уряди різних країн по всьому світу утискають блогерів та інших інтернет-журналістів, які намагаються зламати стіну цензури. Андрій Годованець розповість далі.
Революційна сила інтернет-журналістики була добре помітною під час подій в Ірані минулого року. За допомогою сайту Твіттер іранські блогери організували демонстрації після оголошення результатів президентських виборів. Кадри придушення протестів були зняті багатьма на мобільні телефони і виставлені в інтернеті.
Якщо б це не ставалося в інтернет, то лише один Бог знає, скільки ще людей було вбито на вулицях Тегерана та інших міст.
Кадри про жорстокість єгипетської поліції, які Омід оприлюднив в інтернеті кілька років тому, підняли міжнародний скандал. Його затримали і кинули до в'язниці за те, що він писав. Блогери в інших країнах теж наштовхуються на жорстокість влади. Комітет захисту журналістів говорить, що сьогодні у тюрмах перебуває більше інтернет-журналістів, ніж репортерів звичайних ЗМІ. Роберт Макгоні каже, що колись кореспонденти могли розраховувати на захист своїх працедавців.
Now, more and more of these bloggers are independent journalists, freelancers even.
Все більше цих блогерів є незалежними і не мають підтримки, вони наодинці борються з цією величезною репресивною урядовою бюрократією.
They have no backing. They're on their own when they're up against these huge repressive.
Протягом останніх років блогерство швидко ставало популярним у Китаї. За приблизними підрахунками, у цій країні зараз нараховується десятки мільйонів блогерів. Утім, китайський уряд запровадив досить жорстку технологію фільтрування доступу до світової мережі інтернет. За іронією, ці системи фільтрування були розроблені у США. Тож тепер блогери кажуть, що американські компанії мали б піти шляхом корпорації Ґуґл і припинити співпрацювати з Китаєм.
Do they want to do the evil and make their business, or do they also want to make their contribution?
Вони хочуть чинити зло і заробляти гроші, чи навпаки зробити свій внесок і спробувати допомогти цій країні вийти з цієї ситуації жорсткого контролю?
До сьогодні технічно підковані блогери та інтернет-репортери на крок випереджають цензуру. Утім, захисники вільної преси кажуть, що репресивні уряди вдаються до дедалі новіших методів, щоб контролювати інформацію в інтернеті. Андрій Годованець, Голос Америки.